І поки доля української частини пакету американської військової допомоги залишається незрозумілою, українські воїни нищать росіян тим, що вже є, зокрема і зброєю вітчизняного виробництва. Ексклюзивні кадри роботи по ворогу зі Стугни показали військові штурмової бригади «Сталевий кордон». Прикордонники віднедавна застосовують на передовій протитанкові комплекси. Їхні ракети здатні вражати не лише важко броньовану техніку, а й укріплені позиції ворога. Зокрема, можуть пробити сорок сантиметрів бетону.
Постріл!
Єсть. Є. Все, ховаємо, ховаємо все.
Відчуваєш себе командуючим якогось космічного шатлу, який направиш, і ти знаєш точно, що наслідки будуть. Будуть при ще з такої зброї, вони будуть великі.